Так, всім доброго дня. Так, Мохнатик, тихо, осторожно. Мохнатик, тихонько, тихонько, Мохнатик. Так, всем приветик. Всем наши собачки. Так, Мохнатик. Так, сейчас дам вам косточки, дам, дам, косточки дам. Зараз, зараз. Так, без, это, як то кажуть, без паніки. Зараз кісточки приходять. Ой, так, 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 оп. Так, первый пошел. Так, кисточки приходят два. Так, берем кисточку. Так, кисточки приходят три. Так, на, овчарик, на. Так, зараз. Так, кісточки приходять чотири. Сара Ісаковна вже отримала. Так, тут двойна. О, отлично. Так, мохнатик, оп, добавочка. І тут залишилась мелочь пузата. Все. Все, хлопчики, девочки. Це вже якась мелюзга. Так, все, всі їдять, всі щасливі. Якраз так. Тані Ірі дякуємо, бо це ж ті кісточки, що вона принесла. Так, просто вони лежали в холодильничку, чекали свого часу. Бо я знав, що так ви і кашку поїсте, і все поїсте, а сьогодні будете голодати. А так ви собі пішло розподілення всього. Ось, дивіться, як же ж вони люблять кісточки. Ось. Так. Це в нас Світляшечка, командир. Так, це політрук Наташа Мохова. Це як Фурманов у Василія Івановича. Можна сказати, голова собача, бо вона знає куди, як з повагою відноситись до своїх співродичів, до собачої родини. І ось ми бачимо овчарика. Овчарик маленькі кісточки. Ну і понятно, що ця наша світляшечка завжди як хоче бути в курсі всіх справ. І ось Чернишок теж їсть. А Сара Ісаковна, вона наверху. Я коли заходив, то їй дав теж кісточку, пригостив, так що всі вони працюють. Ну, сьогодні трошки пізніше, я о 18 годині, бо був зайнятий То раніше не вийшло. Так, і що хочеться побажати всім тим, хто люблять тваринок, хай у вас все буде добре. За те, що ви годуєте, за те, що ви даєте життя нашим меншим життєдавнім істотам, які теж мають і серце, і мозок, і, дивіться, емоції. Особливо собачка, вона як дуже зворушливо відноситься до хазяїна і дуже зворушливо відноситься тих людей, яких хазяїн теж признає і з ними в добрих стосунках. І вона це як примірник вірності. Це є наші собачки. Тож бажаю і людям, щоб ми один одному були у пригоді і йшли назустріч з допомогою, а не тільки війною один з одним. Тож бажаю вам Божої любові і простої земної любові через справи, бо можна багато розмовляти, але нічого не діяти. То я ж це сьогодні теж казав, що розмови повинні бути поєднані зі справами, тоді воно все працює. Тож, як у свій час любили наші діди казати, що головне, щоб слово не розходилось з ділом. Оце цього я вам бажаю. В нас сьогодні четверг, 12 жовтня 2023 року. З вами був Сергій Голосіївський. Бережіть свої прекрасні душі.